Капеланське благословіння на 26 березня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як Каїн позвав в поле Авеля і вбив його там. І потім Господь запитав його: «Каїне, де брат твій?» І він сказав такі слова: «Не знаю, що йому сторож, щоб пильнувати за братом своїм». Ви знаєте, тоді Господь сказав його: навіть земля кличе до мене, що кров прийняла брата твого. Тому ти будеш проклятий, і прокляті твої труди праці твоєї. А ти будеш, знаєте, як приходьком, волоцюгою на землі. Але ще сказав Каїн до Господа промовив, що ж ти яку кару на мене насилаєш, бо я і навіть буду постійно ховатися від лиця твого. Ви знаєте, війшов з цією подією, війшов смертний гріх вбивства, коли брат вбив брата. Але я хочу звернути увагу на два моменти з цього. Перше, як вчиняє Каїн після того, як вчинив цей гріх. Він вчиняє так само, як і батьки його. Ховається від Бога. Нібито кажеться, а при чому тут я? Я тут ні при чому, я взагалі нічого не знаю. І ви знаєте, коли дається, але Господь чекає, Він до кожного звертається, до Єви і з Адамом звернувся. Розповіси, що сталося. Хто ти зараз після того, ти як впав, яке серце твоє? І виявляється, що серце і Адама і Єви було жорстоке, і Каїна серце залишилося жорстоке. І він нібито давав, якщо ти зараз сокрушишся, покаєшся і скажеш правду, і що ти зробив, і що ти згрішив, і скажеш прости, то інший може бути у тебе шлях в житті. По-іншому наші відносини складуться. А так, коли ти серце своє зачерствіло і далі, то взаємовідносин між мною і тобою практично немає. І оце от місце потім сам Каїн визнає, що і буду ховатися від лиця твого.
Так, і все життя ті люди, які грішать і пристрасті, обирають пристрасті свій шлях, то вони ховаються від лиця Божого. Господь їм не потрібен. Вони роблять вигляд, що його немає, і роблять своє життя. Але врешті-решт і залишаються без Бога. І в земному житті, і в небесному. І потрапляють не в Царство Небесне, яке уготовано кожному люду, а до пекла сходять. І дійсно є вибір у кожного з нас. І дійсно цей вибір складний. Можна обрати гріх і пристрасть, і тоді все життя ховатися від Бога і робити вигляд, що його немає. І не брати до уваги його присутність. І страждати за це, тобто перебувати в проклятті, яке гріху і накладено. Але можна зробити по-іншому. Як Господь і дає шанс взяти і покаятись, сказати: Господи, не прав я був в цьому, і я прошу Тебе, допоможи мені виправитися, щоб я пішов шляхом праведності, але не шляхом, коли я ховаюся від Тебе, а шляхом, коли я відкрито йду з Тобою за руку до Царства Твого, яке Ти нам всім і уготував. Амінь.